Есе двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. Це був звичайний вечір. Діти бешкетували і щось галасливо з'ясовували між собою. Вечеря шкварчала на плиті, томилося м'ясо, а грибочки, немов веселі м'ячики, перекочувались по сковорідці. В голові було безліч планів на наступний день, неділю, рік, роки. Щоденник лежав з розкритою закладкою і недописаними ще примітками. Прання шуміло на своїй космічній орбіті, у сусідів весело заливався пес. Вечір був насиченим і гомінким. Дзвінком, дзвінок батькам. Як справи? Все добре? Мамині поради на всі випадки життя. Тато для порядку щось трохи побурчав. В голові безліч думок про море, на яке так хочеться вивести себе і дітей після двох років епідемії коронавірусу, що значно попсувала нам усім нерви. Про подарунки близьким і друзям на восьме березня, яке незабаром. Про льодовий каток, на який треба вивести дітей на ковзани, поки ще не закінчилася зима. Добре було б купити якесь гарне весняне пальто, яскравий шалик і сукенку нову хочеться до свята. Фоном по радіо йшли новини. Їх ніхто не слухав, бо там якісь нісенітниці, що треба збирати якісь тривожні валізки. Та, як завжди, жаху наганяють. Треба ж якось створювати контент. Тримати людей в тривозі і страху – це значить тримати їх під своєю владою, під своїм контролем. О, а ще вікна. Їх обов'язково треба вимити до блиску, до Великодня, щоб пустити в оселю сонечко. Багато сонця. Звичайні люди, звичайний вечір, безліч планів і думків на майбутнє. А завтра в наш дім прийшла вона, сука, війна.